Ніхто інший. Ганна відчайдушно хотіла дитину, але не могла завагітніти. Рік за роком над нею насміхалися, мучили й залишали з розбитим серцем через її безпліддя. Її біль був не просто фізичним, він торкався самої суті її ідентичності, її надії на майбутнє, її місця в суспільстві. Кожен місяць приносив нове розчарування, кожне свято нагадувало про порожні обійми. Кожен погляд співдружини, яка мала дітей, був як удар ножем у серце. Ви коли-небудь були в такій ситуації? Можливо, ви відчайдушно хотіли чогось – благочестивого шлюбу, здорового тіла, квітучої родини, важко заробленого титулу, щирої спільноти, відновлених стосунків із близькою людиною. Можливо, ви молилися роками, вірили, чекали, сподівалися, а відповідь все не приходила. Можливо, ви озиралися навколо, дивлячись на повне щасливе життя інших людей, і запитували себе: чому не я? Чому мої руки все ще порожні? Чи чує мене взагалі Бог? Біль невиконаних бажань – один із найважчих випробувань віри. Він ставить під сумнів Божу доброту, його турботу, навіть його існування. У такі моменти легко почати шукати інші джерела втіхи, інші скелі, на яких можна побудувати своє життя. Відповідь після довгого очікування. Врешті-решт, після багатьох років очікування, сліз і розбитих надій, Бог відповів на молитву Ганни. Він дарував їй сина Самуїла, який став одним із найбільших пророків Ізраїлю. І через це Ганна сповнилася не просто радістю, а глибоким здивуванням і поклонінням. Її відповідь не була просто подякою, це був вибух хвали, який виходив із душі, що пізнала Бога в найтемніші години. Немає іншого такого, як Господь, святого крім тебе, іншого немає. Немає скелі ж бо такої, як наш Бог. Перше Самуїла два два. Зверніть увагу, Ганна не сказала «нарешті» чи «було час». Вона не виразила образу за роки очікування. Натомість вона проголосила те, що дізналася в глибині свого серця протягом тих важких років. Бога нічим і ніким не можна замінити. Немає іншого такого. Усупереч болісним рокам туги, розчарування і приниження, Ганна знала істину, яка тримала її на плаву. Бога нічим не можна замінити. Немає більше нікого, хто міг би створити щось із нічого. Ніхто інший не володіє силою життя, силою перетворювати безпліддя на плідність, безнадію на надію, смерть на життя.
Немає іншої скелі, на якій безпечно можна побудувати свою віру. Кар'єра хитається, стосунки зраджують, здоров'я слабне, фінанси коливаються, але Бог залишається незмінним. Немає більше нікого, хто бачить у нас найгірше, наші найтемніші думки, найсоромніші вчинки, найглибші недоліки, і все одно любить нас безумовно і повністю. Немає більше нікого, хто справді співчуває нашим найглибшим тугам, бо він сам став людиною і пройшов через страждання. Нікого більше, кому можна довірити найніжнішу, найвразливішу частину наших мрій, не боячись осуду чи відкидання. Ніхто інший не зможе направити нас через життєві бурі, навчити нас своїм шляхам і розрадити в найтемніші години. Особливо, коли здається, що всі інші пішли, коли друзі мовчать, коли родина не розуміє, коли ви залишаєтеся наодинці зі своїм болем. Немає більше нікого, хто міг би врятувати. Це найважливіша правда з усіх. Ми можемо шукати порятунку в багатьох місцях, в досягненнях, в стосунках, в оволодіннях, в розвагах. Але ніщо з цього не може врятувати нас від нашого найглибшого болю, від наслідків нашого гріха, від порожнечі в наших серцях. Тільки Бог це може. Тільки Він подав свого Сина, щоб дати нам життя. Тільки Він може заповнити порожнечу, яку ми намагаємося заповнити всім іншим. Святий і незмінний. Тому що Бог святий, Він завжди добрий. Його святість означає, що Він не може робити зла, не може зрадити, не може діяти недосконало. Його мотиви чисті, його наміри бездоганні, його шляхи досконалі, навіть коли ми не розуміємо їх. Більше того, Він той самий вчора, сьогодні і навіки. Євреям тринадцять вісім нагадує нам, Ісус Христос вчора і сьогодні той самий, і навіки. Бог, який відповів на молитву Ганни після років очікування, той самий Бог, який чує ваші молитви сьогодні. Його характер не змінився, його любов не зменшилась, його вірність не похитнулась. Ваша відповідь. Можливо, ви все ще чекаєте на свою відповідь. Можливо, ваші руки все ще порожні, а серце все ще болить. Історія Ганни нагадує нам, навіть у очікуванні ми можемо довіряти. Навіть у болі ми можемо поклонятися. Навіть коли здається, що Бог мовчить, Він присутній і діє. Будьте впевнені, немає нікого більш гідного вашої довіри, вашої надії, вашої поваги і вашого серця. Коли все інше підведе, коли всі інші джерела допомоги вичерпаються, коли ви досягнете меж своїх сил, Бог буде там. Він буде вашою скелею, вашим порятунком, вашою надією. Бо справді немає іншого такого, як Господь.